Головна тема моєї проповіді – перший крок до виховання дітей. Багато батьків можуть сказати нам сьогодні, що світ знаходиться в страшному стані. Гріхи доходять до неймовірностей. Як я можу змагатися з його впливом на моїх дітей? Як я можу виховувати їх, щоб вони служили Ісусу Христу? Якщо це ваше бажання, то ми пропонуємо перше, а це треба знати Ісуса Христа особисто. Тобі, батьку, і тобі, мати, треба народитися згори від Духа Святого. Прошу слухайте, що Ісус Христос сказав, коли до нього прийшов Никодим вночі. Читаю Євангеліє від святого Івана, 3 розділ, з 3 вірша і по 10 включно. Був один чоловік з фарисеїв, Никодим, йому ймення, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога, як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог з ним не буде». Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може він бачити Божого царства». Никодим йому каже: «Як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона увійти до нутра своєї матері знову й родитись?» Ісус відповів: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто з води й духа не родиться, той не може ввійти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що я сказав тобі. Вам потрібно родитися згори. Вітер віє де хоче, і його голос ти чуєш. Та не відаєш ти, звідкиля він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений». Відповів Никодим і до нього сказав: «Як це статися може?» Ісус відповів і до нього сказав: «Ти учитель ізраїльський, то чи ж цього не знаєш?» Прошу вас, зверніть вашу увагу на Никодима. Він був досить освіченою людиною. Він належав до Синедріону. Це подібно так, як в Америці Сенат, а в Англії чи в Канаді парламент. Синедріон складався з 70 чоловік, зі старших пресвящеників та законників. Але хоч Никодим був освіченою і релігійною людиною, хоч він і знав добре закон, але він не розумів, що то значить народитися згори. Так само і в наші дні багато високорелігійних людей займають великі місця у суспільстві, але, на жаль, багато з них не знають, що то народитися згори від Духа Святого. Але що ж то значить народитися згори від Духа Святого? Кожна людина, яка народилася в цей світ, отримала спадщину від Адама і Єви в своєму тілі, а це гріх. У Псалмі 57 вірші Слово Боже говорить так: «Отож, я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя».
А в листі до Римлян, 3 розділ, 23 вірш, Слово Боже говорить: бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Отже, як тільки дитина народилася, вона в своєму тілі і гріх принесла у цей світ. Дитина росте, розвивається, і той гріх, що в дитині знаходиться, так само розвивається і набирає все більшої і більшої руйнуючої сили. І якщо батьки не прикладуть старання до своєї дитини і не будуть її вчити, не будуть її виховувати в науці Господній, то демонські сили прикладуть всі зусилля, щоб знівечити душу дитини і завести в гріхи цього світу. Тепер, якщо тато і мама не вірують в Бога, а може і буває таке, вони говорять, що вірують в Бога, але ніколи не читають Біблії, не моляться, не ходять до церкви, то чи можуть такі батьки виховувати свою дитину в науці Господній? Безумовно, що ні. Якщо батьки вживають алкогольні напої, і часто батько приходить додому п'яний і починає кричати, бити свою дружину, вживати бридку непристойну мову, а мати й собі, згубивши терпіння, починає лаятись, вживаючи вульгарні слова, то виникає запитання, чи можуть такі батьки виховувати своїх дітей, щоб вони вірили в Бога, ходили до церкви і служили йому, коли діти вдома бачать сварку, бійку та чують лайливу непристойну мову, то чи можливо це? Напевно, що ні. Якщо батьки годинами сидять коло телевізора і дивляться на аморальні та сексуальні фільми, та ще й буває й так, що і діти біля них те все бачать, то як такі батьки можуть виховувати своїх дітей, щоб вони вірили в Бога, слухалися батьків та шанували їх? Тоді, коли діти не бачать у своїх батьках доброго прикладу християнського життя. Отож, це якраз і потрібно для кожного батька і матері, що Христос сказав Никодиму: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може він бачити Божого царства». Перше, кожна людина мусить добре знати, Іван, чи Петро, Марія, чи Наталка, що в твоєму тілі живе дух людський, душа людини, ця невидима особа, і в твоєму людському дусі живе демонський дух, і ти знаходишся в полоні цього нечистого духа, що живе в тобі. Цей нечистий дух веде тебе в п'янство, в перелюб, намовляє красти, говорити неправду і другі гріхи чинити. Ти є рабом усіх гріхів, коли злий дух тобі говорить, а ти його слухаєш і робиш те, що він хоче, щоб ти робив чи робила. Але ось одного дня ти почув проповідь Євангелії, і Слово Боже торкнулося твого серця, і ти зрозумів, що знаходишся в полоні сатанського духа. Ти почав кликати до Господа, ти почав каятися, визнавати всі свої гріхи. Ти почав просити в Господа: Боже, зайди в моє серце і живи в мені, керуй моїми думками і моїм життям. Тоді по твоєму запрошенню Дух Божий зайде в твоє серце, твого людського духа, а дух сатани та вся диявольська адміністрація мусить вибратися з твого серця, бо ти запросив Господа Святого Духа.
Ось в цей момент відбувається в твоїй душі, в твоєму людському дусі процес народження згори. Якраз саме те, що Христос говорив: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може бачити Божого царства». Демонський дух вибрався, а на його місце зайшов Дух Божий, Дух Христів. Тепер ти став другою особою, новою людиною, в твоєму серці поселився жити Дух Святий, і він буде господарем твоєї душі. І ті гріхи, що ти їх раніше чинив, наприклад, курив цигарки, пив алкогольні напої, крав, говорив неправду, вживав непристойні слова і всі інші гріхи Дух Святий взяв під арешт, взяв контроль над ними. А всі демонські духи, що спокушували тебе, вони вийшли геть від тебе, бо в твоєму серці тепер царює Дух Божий, і ти вже не є слуга гріха, ти вже є слугою Ісуса Христа. Тепер послухайте, що Слово Боже говорить, читаю лист святого апостола Павла до Римлян, 6 розділ, 17 по 23 вірш включно. Тож дяка Богові, що ви, бувши слугами гріха, від серця послухались роду науки, якій ви себе віддали, а звільнившися, ви від гріха стали слугами праведності. Говорю я по-людському, через неміч вашого тіла, бо як ви віддавали були члени ваші за слуг нечистоті й беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте члени ваші за слуг праведності на освячення. Бо коли ви були слугами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такі, що ними соромитесь тепер, бо кінець їх то смерть. А тепер, звільнившися від гріха і ставши слугами Богові, ви маєте плід ваш на освячення, а кінець життя вічне. Бо заплата за гріх – смерть, а дар ласки Божої – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Після того, як особа, Дух Святий, поселився в твоєму серці і став господарем твоєї душі, ти будеш сам дивуватися, які зміни прийшли в твоє життя. Ти будеш жаліти, чому ти раніше не зробив таке рішення, щоб служити Богу. Коли Дух Святий поселився в твоєму серці, то Він приніс тобі любов, радість, мир, добрість, лагідність, віру. Ти став другою людиною. Навіть і сусіди відразу зауважили і почали говорити: ти дивись, що з Іваном Дмитровичем сталося. Майже щодня ходив п'яний, сварився, бив свою жінку, дітей. Мова його була страшна і бридка, насичена гнилими словами, а тепер став другим чоловіком. Все село загомоніло. Іван Дмитрович змінив свою віру, пішов до штунді, потоптав свою батьківську віру.
О, ні! Іван Дмитрович не змінив батьківську віру, він її віднайшов, бо ж Євангеліє, що була в його хаті, він ніколи не читав, вона була покрита пилюкою. А це ж та сама Євангеліє, що читається в усіх церквах. А тепер Іван Дмитрович з усією своєю родиною читають цю святу книгу щодня. Щодня вони разом з всією родиною схиляють коліна і дякують Господу, що Він відкрив для них своє слово. Тепер в їхньому домі живе Христос. Отже, дорогий тато, дорога мамо, перш ніж учити ваших дітей і виховувати їх в Господній науці, ви, батьки, мусите самі бути спасенними. Вам потрібно народитися згори. На цьому я закінчую свою проповідь, а тепер я бажаю разом з вами помолитися. Наш любий Спасителю, ми тобі сердечно дякуємо за твою безмежну любов до нас, усіх грішників. Дорогий Ісусе, Ти залишив небесну славу, а прийшов на цю грішну землю, щоб нас спасти. Ти народився від Діви Марії, взявши на себе тіло людини, щоб нам принести план спасіння. Дякуємо тобі, Спасителю, за твої страждання, за твій Голгофський хрест. Ти воскрес з мертвих, вознісся на небо і сидиш по правиці Отця Небесного. Отче, я прошу тебе, відкрий кожній людині план спасіння, щоб кожна людина зрозуміла, що їй потрібно мати духовне народження. Без духовного народження людина не може бути в Царстві Божому. Дай кожній людині зрозуміти, що вона мусить зробити рішення в своєму серці, запросити тебе, дорогий Спасителю, щоб ти в ньому жив. Це ми просимо в тебе, Отче, в ім'я Ісуса Христа, а вся честь і слава нехай буде великому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.